Я завжди жила в замку. Я знала, що замок – це я сама. Роман Ширлі Джексон «Ми завжди жили в замку» вийшов друком у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, ставши однією з її найпохмуріших і найправдоподібніших історій. Письменниця, на той час виснажена особистими трагедіями і хворобами, вклала у твір власні страхи, ізоляцію та глибоке знання людської уразливості. У центрі сюжету Мерікет – дивна дівчина з магічним мисленням, яка допомагає старшій сестрі Констанс підтримувати тендітний спокій у їхньому осоружному домі після того, як решта родини загинула. Коли з'являється кузен Чарльз, баланс руйнується. Атмосфера гнітюча і тривожна, світ зовні стискає, а темрява всередині проростає. Книга досі звучить глибоко сучасно, як історія про інакшість, втрату довіри до світу і прагнення зберегти хоч трохи контролю в хаосі. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.